Всім привіт! Це проект «Що дослідники українського», я Яна Середа-Мануйлова і фільм «Ти космос», який я дуже-дуже-дуже довго чекала в українських кінотеатрах і таки дочекалася, і навіть купила квитки, сходила, подивилася, склала власне враження і вже навіть можу і хочу ними з вами ділитися. Якщо дуже коротко, фільм прекрасний, біжіть в кінотеатри і дивіться самостійно. Все. Для тих же, кому хочеться більш розлого, більше аргументів, буде невеличкий огляд, дуже обережний, без спойлерів, бо мені не хочеться вам зіпсувати вражень. Тому швиденько розпочинаємо з найцікавішого, як на мене, сюжету. Недалеке майбутнє, завтра, післязавтра.
Тиждень-два.
Через природні катаклізми ядерні відходи зберігати на землі вже не можна, бо вмремо. Тож їх перевозять на супутник Юпітера, спеціальні космічні далекобійники. І наш головний герой – один з представників цієї професії – Андрій Мельник. Ну а для своїх, тобто нас із вами, Андрюха.
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а?
Досвідчений космічний далекобійник, це вже не перша його мандрівка, але він її точно запам'ятає, бо саме під час цього рейсу вибухнула Земля. Вся. Майже в один момент. Бах і нема. Сумно, безумовно, але на вибухи в одній конкретно взятій країні, якщо чесно, на великому екрані було дуже приємно спостерігати. Але не Андрію, бо він залишається єдиним землянином, що вижив. На цій фурі космічній, окрім нього, ще помічник робот Макс. Ладно, він виглядає ось так.
Господи, з ким я живу?
І цим дуетом Андрюха і Макс планують протягнути стільки, наскільки вистачить їхніх ресурсів. Але цей план порушує жінка. В один з цих постапокаліптичних днів Андрій отримує повідомлення від ще однієї людини, що також вижила, француженка Катрін. Вона одненька, залишається на космічній станції десь в системі Сатурна. Андрій і Катрін спілкуються, знайомляться ближче, симпатизують один одному. І наш хмельничанин вирішує, що не можна втрачати без того швидкоплинний час, треба летіти на зустріч з Катрін.
Макс, збирайся в подорож.
Хай Бог милує.
І чи варто казати, що легкою, швидкою така подорож просто не може бути. А чим вона скінчиться, дивіться самостійно в кінотеатрах України. І не просто тому, що ми маємо підтримувати наших творців, хоча, а вже ж маємо, а тому, що це смішне, щемке, дійсно дуже хороше кіно. По головній ролі Володимир Кравчук, військовослужбовець, захисник України, за що, по-перше, я окремо хочу подякувати. І Володимир просто ідеальний Андрюха з Хмельницького.
Типа того.
Настільки влучно, що ти в якийсь момент навіть не помічаєш, що в кадрі 99,9% часу одна людина. І це одночасно і твій тато, і твій чоловік, І твій однокласник-двічник, і перше кохання на мопеді. Простий, дотепний і в цей же момент дуже глибокий персонаж з файнезнішим музичним смаком, за що окремо дякую, тому що Андрюха взяв з собою у космос платівки, і протягом фільму ми з вами слухаємо ось цю всю красу.
А ми удвох, одне дівча закохані. Поділля, Поділля, колиска любові.
Ну, якщо тут ще лишились ті, хто сумнівається, що з музичної точки зору це просто ідеальний фільм, а він саме такий, то нагадаю, що головний саундтрек «Ти космос» ось.
Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour.
За кадром ще залишився актор Леонід Попадько, також нині військовослужбовець Збройних сил України.
Це я тут відповідаю за безпеку на кораблі.
Він озвучував робота Макса, і це, чи не найбільша частина саме гумористичної основи «Ти космос». І Катрін, ми її майже весь фільм не бачили, голос надала бельгійська акторка, але там, де потрібно вже було її тіло, <laughs> її обличчя, бельгійка дала задню, вона не захотіла приїжджати в воюючу країну. Тож обличчям Катрін стала Даша Плахтій. Дуже красиве обличчя, ми його ще з Довбуша прекрасно запам'ятали. Що стосується відгуків, по-перше, мені гріє душу, я не знаю, можливо, тому що я дуже багато уваги приділяю саме цим дописам в Threads, але я заходжу туди, я гортаю, і в мене просто все, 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 все про «Ти космос». 99% це виключно позитивне щось. На спецпоказі, де я була, зал аплодував стоячи. Але великі знавці кіно шукають в «Ти космос» хоч якусь червоточину, і як в будь-чому доїбатись можна до всього абсолютно. Ми це вміємо, я вмію. Але ми з Сашком дуже часто, коли виходимо з кінотеатру, і коли нам фільм дійсно сподобався, ми кажемо фразу щось типу, що можна шукати і знаходити ось ці мінуси, але от не хочеться. Хочеться просто якомога більше в собі тримати ось це класне враження. Тим паче, «Ти космос» точно щось нове в українському кінематографі на тлі поки що другосортних жахастиків, на тлі історичних і військових фільмів, на тлі комедій кращих та гірших. Це наукова фантастика з космосом, з космічним кораблем. І воно все дійсно дуже добре, дуже якісно виглядає. З бюджетом, за який, в тому ж Голлівуді Рекламну інтеграцію на декілька секунд, щоб фільм ставити, якийсь там, не знаю, кіткат відрекламувати, от її не знімуть. 800 тисяч євро бюджет «Ти космос». Я не буду порівнювати з якимось блокбастерами, але можна було б це зробити. Я пам'ятаю абсолютно бездарну «Мадам Павутину» за 80 мільйонів доларів. Ну, це навіть не фільм. Якщо не порівнювати з чимось настільки відверто поганим і взяти щось, ну, також відносно свіже і близьке за тематикою, то ось минулого року з Адамом Сендлером виходив «Космонавт», там бюджет 40 мільйонів доларів. «Автостопом по галактиці» у 2005 році знімали за 50 мільйонів доларів. А тут ще раз нагадую, 800 тисяч євро. Я цю суму озвучую не для того, щоб ми якось поблажливо ставилися до «Ти космос», він цього абсолютно не потребує. Це самодостатній, гордий, дійсно дуже якісний фільм. Точно один з найкращих за часи незалежної України. А ще він наш. От я б його описала словом «наш». Бо Андрюха – це Андрюха. І в нього, здається, вклали нас самих з живою, зрозумілою мовою. І це і в прямому, і в переносному значенні.
Якщо в нас вийде, це буде охуєнна історія.
Це не героїчний американський Ендрю,
5 годин, і я звик до невагомості.
який бачив би, як вибухає земля, ось так почав би шматки землі ловити руками, отак от їх якось ліпити заново, рятувати землю, рятувати землян, теж по шматочках збирати. Ні, це наш Андрюха. Він не головний бурільщик країни. Тим паче це не московит, що половину фільму бухав би водку, потім би ще одну половину фільму згадував Білку стрілку і дрочив би на Гагаріна і на Корольова, якого вони по таборах ганяли і питали НКВД з пристрастям. Вибачте, що згадую росіян. Ні, це наш Андрюха. І саме через те, що він наш, і через те, який після початку повномасштабного вторгнення ми маємо досвід, нам, мабуть, найбільше буде зрозуміло серед всіх глядачів світу, чому перед обличчям настільки масштабної трагедії Андрій такий, який він є, і поводить себе так, як він поводить. І, на жаль, ми здебільшого знаємо, що це таке, буквально бачити, як вибухає твій дім, потім продовжувати жити якесь своє життя, якщо пощастило вижити, якщо це можна назвати щастям. Ну, ще раз подумати, очевидно, є про що. І я не кіноглядач, я не експерт абсолютно в цьому жанрі. Я не Віталік Гордієнко, який ось зараз, я бачу, випустив свій огляд, поки ми записуємо це відео, я його ще не дивилась, подивлюсь. Я Яна Середа-Мануйлова, яка має ось цю невеличку платформу у вигляді нашого YouTube-каналу, яка подивилась хороше українське кіно і хоче цією платформою скористатися для того, щоб, не знаю, можливо, Для 10 людей донести інформацію про те, що потрібно придбати квитки і піти в кіно на "Ти космос". І якщо я змогла цей десяток людей дійсно спонукати до цього, я вважаю, що місію на сьогодні ми її здійснили і день цей прожили не дарма. Я ще, зважаючи на тематику все ж таки нашого каналу, на те, що іноді ми вам робимо якісь класні добірочки YouTube рекомендації, я ще в описі до цього відео обов'язково лишу посилання на відео, на інтерв'ю з Павлом, з Володимиром, де ви зможете дізнатися про фільм "Ти космос", про фестивалі, де він отримав багато відзнак, про ідеї створення, бо це все дійсно дуже цікаво і що я люблю, це подовжує ось цей післясмак після перегляду і лишає "Ти космос" з вами ще на трошечки. Ну і там дійсно все дуже-дуже цікаво за ці 10 років відбувалося. А ще я щиро сподіваюся, що ось ці 10 років, про які я ще не сказала, вони стануть для інших молодих і талановитих натхненням. Тому що очевидно, що такий термін зйомок – це не примха режисера, може хтось так думав. Ні, це пошуки грошей, це пандемія, це повномасштабне вторгнення. І мені дуже-дуже радісно, що команда не здалась, не дала задню, не закинула цей проєкт назавжди і не позбавила нас тим самим ось цього унікального досвіду, перегляду ось такої класної камерної фантастики. І я сподіваюся, що таких інших різних, хороших, гірших фільмів, різних жанрів буде більше, більше, більше і більше саме українського кіно. І в якийсь момент ми зрозуміємо, що нарешті український кінематограф, він дихає на повні груди, що це індустрія, що це стабільні робочі місця, що це наші зірки. Тому сьогодні навіть не закликаю підтримати наш канал, не даю ніякі посилання там на монобази, спонсорство і так далі. Ні, я закликаю вас взяти і придбати квиток на "Ти космос" і піти в кіно. Якщо ви хотіли підтримати нас, от виділіть гроші на ось це. Ви точно не пошкодуєте. Хто вже сходив, я сподіваюся, що таких багацько тут уже, то пишіть обов'язково свої відгуки про фільм в коментарях. Все. Я Яна Середа-Мануйлова, за кадром був весь цей час, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 киць, наші авокадо, наші мандарини. Ми вас любимо, цілуємо. Дякую, бувайте!